Мені здалося, я живу завжди, неначе в сні було моє дитинство, неначе в казці я пройшов цей вік, і мій вінок, де квітло 20 весен, уже пожовк, осипався, опав. Прозора незглибимість пойняла, оплівши плеском лоскотним проміння дитинне серце, і забутим ранком, човном безвесельним замрівся світ, вода застигла, сонце відтремтіло, дитинство загубилось серед дня. Той день — марудний день. Забатожіли, завирували, пролились шляхи, і рідна хата попливла за плотом і попливла із горла гіркота. Весна, весна, від поночі до рання, весна в вікно, на дах, на капелюх, весна в колючі воронові гнізда, весна на кригу і від берегів, на течію, на вир, на чорториї, весна правує серцем, як веслом, весна збігає, і збігають роки, вже й вечори попереду біжать. Розвидніло на білому папері, на цілий аркуш видовжився день, і дні подовжені замиготіли в моєму відривнім календарі.